Як представник великої бізнес-асоціації Федерації роботодавців в Україні і представник великих компаній металургійних, ну, насправді я не бачу проблеми, коли бізнес чітко розуміє, на що він вступає до асоціації. Якщо він розуміє, для чого він це робить, тобто яку користь він може отримати саме від цієї асоціації чи об'єднання там, чи чогось ще іншого, тоді вибудовується абсолютно зрозуміла стратегія. Бізнес не просто платить членські внески, бізнес повинен приймати активну участь, тобто це давати в першу чергу людські ресурси, тобто він повинен дати свою експертизу, свої пропозиції і приймати активну участь, а не приходити на раду і голосувати ми за, ми проти, а хто напише листа, а що в секретаріаті немає людей? Тобто це реально не працює. Якщо бізнес хоче бути ефективним у взаємодії так само, як і з владою, з великими об'єднаннями різними підприємств, асоціацій там, чи чогось іншого, навіть на міжнародному рівні. Це процес, коли ти повинен розуміти, що ти вкладаєшся не тільки грошима, ти вкладаєшся ресурсами людськими в першу чергу. І це найголовніше, мені здається. Туди воно працює. І в незалежності, великий бізнес чи це малий.